Вітаю! У студії Ілля Кавичинський. Продовжуємо наш спеціальний ефір. Зі мною на зв'язку Ігор Токар, журналіст Радіо Свободи. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
У нас днями з'являлося повідомлення про руйнування на Чонгарському мості, але знову ж таки потім з'явилася інформація про те, що якісь дублюючі мости будувалися давно, понтонні переправи побудувалися от зараз. Давайте спробуємо роз'яснити і зрозуміти, яка, власне, там ситуація зараз.
Ну, ситуацію, думаю, всі бачили те, що були прильоти по е, Чонгарському мосту, той, який новий. Там, хто не в курсі, проходить насправді два мости, вони йдуть паралельно. І, до речі, так склалося співпадіння про те, що в лютому дві тисячі двадцять другого року ми е, з командою Крим Реалії їздили по перешийку. Це буквально за два тижні до повномасштабного вторгнення, і ми готували матеріал про те, чи готовий, готова частина Херсонщини, яка межує із Кримом, до того, що, можливо, буде контрнаступ. І якраз в тому місці, де був, скажімо, прильот по цьому автомобільному мосту, у нас був записаний стендап, і я особисто стояв саме на цьому місці. І це не складно зрозуміти, оскільки, повертаючись, якщо дивитися обличчям на Крим, повертаючись праворуч, там проходить цей паралельно старий автомобільний міст, його не використовували, тому що він був аварійний. По тих відео, які публікують е, російські ЗМІ, там видно, що прильоти були і по новому, і по старому автомобільному мосту, а е, по супутникових знімках зрозуміло, що там накинули понтонну переправу. Також я бачу повідомлення із соціальних мереж і те, що пишуть кримчани, що дійсно навіть ту понтонну переправу, яку зараз накинули біля Чонгара, її е, не дуже активно використовують, а більше використовують Арабатську стрілку і, в принципі, е, логістику перебудували так, що значну частину озброєння, боєприпасів, яку везуть з Криму, її везуть саме через Арабатську стрілку.
Чи є в Україні можливості е, зруйнувати, по суті, от всі переправи або всі основні шляхи, щоб максимально затруднити логістику? Тому що, от, на прикладі Херсону ми бачили, що руйнування Антонівського мосту таки максимально посприяло виходу російських військ. Чи можемо повторити таку історію з Кримом, зважаючи на те, що у нас є Шторм Шедови і, сподіваюсь, пошвидше підійдемо з Хаймарсами до зони ураження?
Ну, я думаю, це насправді вкрай складна історія, тому що, як би не здавалося, там, дивлячись на карту, що півострів Крим, він майже острів, насправді там сухопутних шляхів доволі таки багато. Ми знаємо, да, там який сухопутний шлях іде від Красноперекопська туди в бік Херсонщини, знову ж таки Чонгар. І біля Чонгара навіть ті ж самі понтони накидувати не так складно, оскільки там вузька частина, вузька водна частина, і вона доволі мілка. Тому навіть руйнуючи понтонну переправу там нашими чи, чи, чи якимись там іншими методами, не складе для росіян труднощі поставити нову цю понтонну переправу. Тобто, по суті, існує насправді три входи в Крим, і контролювати всі на там дальності понад сто кілометрів, мені здається, це вкрай складно. Тобто задавати якихось м- складнощів для логістики це можливо, розм'якшувати там оборону це теж можливо, але перекрити повністю е, сполучення півострова з материковою країною, думаю, навряд.
Скажіть ще, будь ласка, таку ситуацію. Раніше почали з'являтися повідомлення про те, що росіяни активно розбудовують захист на Кримському півострові. Там, я не знаю, десь рік тому там були повідомлення тільки про прибережні зони, а тепер, я так розумію, що і на, власне, цих точках входу на сухопутну частину також почали будувати фортифікаційні ось ці споруди. Що відомо зараз про захист Криму?
Ну, я б сказав, не почали будувати, вони вже вибудували фактично доволі таки серйозну лінію оборони. Ми е, підійшли, мабуть, до того питання, чому ми з вами включились, те, що ми запустили онлайн-мапу, е, ну, точніше, вона вже була запущена, це мапа військових об'єктів Криму, і на цю мапу ми додали ще дві категорії, це місця, де е, тих чи інших причин вибухали вибухи, з'являлись вибухи, перепрошую, і місця фортифікаційних споруд. Що таке фортифікаційні споруди? Це можуть бути е, ті самі, які вже знають, зуби дракона, там окопи, бліндажі, е, різні, скажімо так, е, фортифікаційні споруди, які сприяють оборонному характеру, вони не сприяють нападу. Так от, по північній частині Криму, фактично по цій лінії, хто знає, можливо, дорога від Краснопер... від Красноперекопська до Джанкоя, це траса Е дев'яносто сім, вздовж цієї лінії, яка повторює перешийок, там доволі таки серйозно вже побудована лінія оборони, там подекуди окопи тягнуться там до десяти кілометрів, вони розгалужені, вони різного характеру, вони для піхоти, вони для броньованої техніки, і вони, скажімо так, побудовані не показово для того, щоб там замилити очі, да, щоб для того, щоб замилити очі там чи місцевому населенню, чи для пропаганди, вони насправді дійсно побудовані для того, щоб е, тримати оборону.
Як в Білгороді, да?
Виходячи з цього, можемо е, дійти до висновку, що росіяни дійсно побоюються, що Збройним силам України там найближчим часом вдасться пробити коридор до Кримського перешийку і якимось чином входити з одного із цих трьох шляхів, про які я казав, які поєднує материкову Україну з Кримом.
А от, власне, про цю карту можете трохи детальніше про неї розказати? Нашим слухачам скажу, що це карта на сайті Радіо Свобода. Можете зайти про Крим, подивитися. Тут інформації про вибухи, де відбувалися, і про військові бази. І, власне, можна подивитися на ці укріплення досить детально з фотографіями і з локаціями все є.
Е, ну, по-перше, ту частину, де побудовані фортифікаційні споруди, в нас е, вдалося покрити е, не суперякісними, але тим не менш зато е, доволі таки новими супутниковими знімками. Це завдяки колегам із проекту «Схеми», в яких є доступ до такого ресурсу, як Planet Labs. І ми покрили значну частину е, цієї мапи свіжими супутниковими знімками, яких ви не побачите там, наприклад, на е, картах Google. Тому що навіть ті ж самі, які там з'являються в мережі іноді знімки Максар, вони доволі такі локальні і лише в тих місцях, які там публікують люди, які там мають доступ до цих знімків. В нас же вдалося покрити доволі таки значну частину. Також, крім самих супутникових знімків, по деяких місцях, де у нас були більш якісні зображення, ми повиділяли самі окопи, щоб було наочно зрозуміло, наскільки розгалужена ця мережа, наскільки вона розповзається як павутина. А так, до речі, важливо додати те, що Північно-Кримський канал, по якому доволі ще недавно текла Дніпровська вода, вона також слугує фактично своєрідною.
Укріпленим районом таким.
Да, ну це навіть не район, він же ж, ну, лінія доволі така розгалужена, доволі серйозна, і там також розміщуються Збройні сили Росії.
Лінія, лінія. Угу. А от скажіть, будь ласка, знаєте, такий момент, фактично на цій карті показано, де там є авіабази, аеродроми, ще щось. Ну, зважаючи на те, що у нас вже є далекобійні ракети і ми рухаємося в цей напрям, чи не в цьому напрямку, чи не спостерігали ви, що росіяни змінюють бази своїх дислокацій, своєї техніки, там, не знаю, складів з Б К і так далі? Тому що, ну, по суті, дрони вже можуть долітати, і на цій карті також видно місця, де були удари, я так розумію, дронами, але з часом їх буде лише більше.
Е, ну, по-перше, після того, як почали з'являтися, е, скажімо так, бавовни в Криму, росіяни дійсно змінили свою тактику і почали хоча б розосереджувати свої, скажімо так, свій авіапарк, щоб літаки стояли на максимальній, на максимальному віддаленні один від одного. Нещодавно з'являлося повідомлення, що начебто росіяни перекинули велику частину озброєння в аеродром Гвардійський, здається, але цю інформацію ми не підтвердили, тому що по тим останнім супутниковим знімкам, які були в, ну, в нашому доступі, ми там нічого такого не побачили. Натомість, от колега Кирило Овсяний із проекту «Схеми», він буквально нещодавно помітив, що у село Широке Сімферопольського району Росія перекинула дуже-дуже багато військової техніки.
Чи вона її завезла із Росії, чи перебазувала з якоїсь іншої частини, вкрай складно сказати, тому що по одних супутникових знімках дослідити це, ну, фактично неможливо. Але те, що там з'явилося дуже багато, це факт. Також за останні буквально там кілька років, і ми фіксували, ми знаходили те, що крім переоснащення вже існуючих військових баз там, або законсервованих раніше українських чи радянських, Росія в кількох місцях постворювала, навіть не в кількох, а це більше десятка таких місць, постворювала серед поля просто абсолютно нові або польові табори, або військові бази. Також в деяких е, покинутих е, аеродромах, тому що аеродромів насправді в Криму дуже багато, е, якщо там зруйноване, скажімо так, полотно і туди не можна сідати літакам, то нічого страшного. Ці місця дуже часто використовуються інакше, там розміщують якісь або польові табори, або склади зберігання там паливно-мастильних матеріалів, або ж, ну, теоретично можуть і боєприпаси.
А чи відомо, чи ні, знову ж таки, розумію, що на супутникових знімках важко побачити, але, можливо, бачили в інших ресурсах, джерелах, чи з ось цього лівобережної частини Херсонщини росіяни починають, можливо, щось забирати назад до Криму, розуміючи, що недовго їм залишилося там хазяйнувати?
Ні, на жаль, такої інформації немає, немає і, в принципі, навіть, скажімо так, ознак того, щоб це могло б статися, поки що теж не бачимо, тому що е, ну, лінія фронту до Криму, вона ще не настільки близько, щоб, мабуть, забирати озброєння, тим більше, що е, щоб забирати озброєння чи боєприпаси, то, е, ну, мабуть, би Крим не готували до оборони, а Крим готують до оборони, і це факт.
Угу. Ще таке питання, от, власне, на карті також видно місця вибухів, куди щось перелітало, їх чимало, я так розумію, що в основному там це все дрони. Як з бомбардуванням Кримського півострова дронами ситуація зараз, тому що в якийсь момент цієї новин навколо цього було більше, потім ставало менше. Звичайно, чиновники Кримського півострова стверджують, що вони збивають сто відсотків зі ста, але все-таки прильоти, прильоти бачимо.
Е, навіть ті дані, які в нас, у нас буквально там півсотні е, геоточок постав, поставлені про те, що там траплялися вибухи, е, але це дуже-дуже мала кількість тих повідомлень, насправді, які є в мережі, оскільки повідомлення про ті чи інші вибухи в Криму, вони фактично щодня. Можливо, вони навіть повлюсь, можливо, щодня, тому що е, дуже багато цих випадків дуже, вкрай складно верифікувати і вкрай складно підтвердити. Тобто ті точки, які ми ставили, це ми отримували інформацію з різних джерел, і ми впевнені, що там дійсно щось сталося. Не завжди ми маємо фотографії, не завжди е, ми маємо е, розуміння того, що дійсно там, чи це було спрацювання П П О, чи це було там вибух дрону, чи ще щось. Але якщо ми отримували інформацію з, там, з двох-трьох джерел про те, що дійсно там щось трапилось, тоді ми цю точку залишали. До прикладу, наприклад, в нас немає на мапі цих позначень, але Буквально кілька днів тому були повідомлення, що була підірвана залізниця поблизу Євпаторії. Навіть були і фото, і були відео. Ми не поставили цю точку лише тому, що ми не змогли визначити, де саме це сталося. Тобто повідомлення, я думаю, що воно реальне, оскільки спочатку в мережі з'явилися фото і відео, скажімо так, докази того, що залізницю там підірвали. Потім була реакція прокремлівської влади про те, що дійсно сталася диверсія і залізницю підірвали. Але поняття поблизу там Євпаторії – це дуже розмите, і тому ми таку геоточку не позначали.
Я, знаєте, ще на сам кінець хотів такий момент спитати. Ми з вами говоримо про будівництво лінії оборони, польових штабів, вибухи. При цьому не так давно з'явилася інформація, що Крим цього року прийде без туристичного сезону, один відсоток заброньовано. Що, от якщо, знаєте, так, дві хвилинки, що взагалі от зараз, чим живе Крим, що там відбувається, яка ситуація?
Е, ну, скажу чесно, прям е, туристичну складову <laughs> цьогорічного сезону я не досліджував, але е, повідомлення із е, там кримських соціальних мереж все одно потрапляють е, в мою, скажімо так, денну стрічку. Там вкрай все складно. Е, ціни обвалилися просто до, мабуть, історичного мінімуму. Е, дуже багато готелів просто позачинялися, багато готелів роблять там просто шалені якісь там умови, аби там люди тільки приїжджали, хоча б вистачало власникам цих готелів на утримання персоналу. Про прибуток взагалі ніхто нічого не говорить. Відповідно, якихось там взагалі про туристичний сезон я, мабуть, би не говорив, тому що його, мабуть, немає. Я бачив відео із найпопулярніших пляжів цьогорічних в Криму, то вони пусті. Ну, там подекуди одиничні, ну, там подекуди люди відпочивають, але з великою, з великою долею вірогідності можна сказати, що це, мабуть, місцеві відпочивають.
А от, да, да, прошу закінчити.
А, а говорити про те, що е, туристи їдуть там по е, нещодавно збудованій, да, залізничній дорозі, яку там розпіарювали по Керченському мосту там, чи автомобілями, точно не можна. Е, одне, одною, до речі, із серйозних, мені здається, перепон навіть не тільки е, та бавовна, яка трапляється періодично в Криму, а те, що е, сам Керченський міст, який поєднує Росію із Кримом, він охороняється доволі таки серйозно. І е, бачив повідомлення про те, що заїхати е, там із Таманського півострова з Росії і проїхати до Керчі, то доводиться проїхати близько тридцяти блокпостів. Це там...
Ого, ну да, так собі відпочинок.
Тобто вам, вам витратити про те, щоб проїхати там дистанцію там двадцять-тридцять кілометрів, вам треба проїхати тридцять блокпостів. Уявіть, скільки вам треба витратити часу, нервів і ресурсу на те, щоб подолати такий собі квест.
І от наостанок зруйнована Каховська ГЕС, Кримський канал не працює. Чи вже є якась інформація про проблеми з водопостачанням?
Я думаю, що поки що проблем цих немає, тому що, в принципі, дощі цієї весни були у Криму, також за рахунок дніпровської води, яка пішла після підриву дамби, яка була, ну, яка була ще підірвана на початку повномасштабного вторгнення, то водосховища наповнені, в принципі, думаю, поки що дефіциту води немає. Якщо буде це літо дощове, не буде опадів взимку, наступне літо буде вкрай складне для Криму.
Будемо сподіватися, що до наступного літа ми Крим звільнимо і допоможемо йому з водою. Пане Ігоре, дякую дуже, що знайшли час поспілкуватися. Нагадаю, з нами на зв'язку був Ігор Токар, журналіст Радіо Свобода. Говорили з ним про ситуацію в Криму. Власне, видання Радіо Свобода запустили карту з військовими об'єктами і е, укріпленими районами, місцями вибухів по Криму. Якщо вам цікаво, можете зайти, ознайомитись на е, сайті. Ну а зараз будуть новини від моїх колег та повертаємося до студії за кілька хвилин.
Підписуйся на канал Радіо Н В ось тут.